Вітаємо всіх в ефірі «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні до нас у студію завітали представники Національного корпусу міста Жовті Води Олег Мамчур та Андрій Рибалов. Доброго дня, хлопці.
Доброго дня.
Днями хлопці їздили до Києва та приймали участь у марші національної гідності. Про це ми сьогодні і будемо говорити, але спочатку розкажіть про вашу організацію. Відомо, що раніше це був цивільний корпус полку «Азов», так?
Так, раніше це був цивільний корпус, зараз це переформатувалося у національний корпус. Тобто, більшість цілей залишилась те ж саме, це в основному робота з молоддю, робота на оздоровлення нації, проведення різних заходів спортивного характеру, також були різні військові, тактичні вишколи, були різні акції по благоустрою міста, там прибирання, слідкували ми за тим, щоб не вирубували дерева. Наразі національний корпус займається тими ж самими напрямками.
А чому назва змінилась?
Назва змінилася, тому що окремо була організована політична партія, і в зв'язку з цим змінилась назва, змінився частково статут, але в принципі, цілі в основному залишились ті ж самі, і додалася боротьба на політичній арені.
Політична партія з'явилась нова, це яка?
Політична партія також називається «Національний корпус». Вчора, якраз на марші національної гідності, депутат від Національного корпусу, голова партії Андрій Білецький поставив ультиматум владі.
Давайте поговоримо про вашу поїздку безпосередньо. Розкажіть, як це відбувалось, чому взагалі ви туди поїхали?
Жовті Води насправді ніколи не залишалися осторонь від таких подій. Наші активісти їздили на Майдан, після Майдану була створена «Жовта сотня». І, в принципі, постійно зараз ті люди, які є в Національному корпусі, вони були і на Майдані деякі, і в «Жовтій сотні». І наразі ми також не могли залишитись осторонь. Це волевиявлення народу, цей марш, тому що дійсно чинна влада, я вважаю, нічого не робить для покращення життя людей. І цим маршем ми вкотре вийшли, щоб показати своє ставлення, що ми не будемо цього терпіти, що у людей вже просто немає сил це терпіти. Був також марш 14 жовтня, коли ми досягли того, що не було надано особливого статусу Донбасу. Особливий статус це було, відокремили б Донецьку і Луганську область як псевдореспубліку, це була б амністія для сепаратистів, тобто в подальшому ми б навіть не могли їх притягнути до відповідальності. Ось, і тим маршем ми також ставили такий собі ультиматум владі, що цього не може відбутися, і в результаті цей законопроект не був прийнятий.
Отже, ваша основна вимога була це прийняти закон про окуповані території, так?
В той раз так, цього разу у нас було три основних вимоги. Це зупинити торгівлю з окупантами, тому що це в першу чергу торгівля на крові. Я вважаю це просто абсурдом, коли наші хлопці воюють, а держава веде переговори, торгівлю, платить гроші тим самим псевдореспублікам і дає їм, ну, тобто завдяки цим грошам вони проживають, вони годують себе і тримають цю псевдореспубліку. Другою вимогою було зупинити тарифний, пенсійний геноцид, тому що ну, з кожним кварталом підвищуються ціни на комунальні послуги, і люди просто, ну, дійсно виживають, більшість людей просто виживає, тому була висунута ця вимога.
І третє – припинити торгівлю українською землею. Тому що земля ця була також відвойована, вона на протязі багатьох років була українською, за неї воювали ще наші прапрапрадіди, і тепер її хочуть просто розпродати. Ми дуже проти цього.
Ми зараз чекаємо реакції влади, тому що це, ну, за один день це, звісно, не робиться. Також було висунуто вимогу про ухвалення закону, за яким можливий імпічмент деяких, ну, депутатів окремих або більшості, і також імпічмент президента. Тобто, щоб була дійсно, був закон, за яким люди, якщо їм щось не подобається, то можливий, щоб був можливий імпічмент, щоб була можлива це на законному рівні, щоб не створювати кожен, ну, тобто Майдан – це люди, хоч і досягли свого в плані того, що скинули минуле керівництво країни, але Майдан був також на крові, дуже багато вбитих людей, і зараз цей законопроект потрібен для того, щоб кожен раз, коли якісь проблеми, не створювати Майдан, щоб знову гибли люди, а зробити це законним чином.
Як ви гадаєте, які наслідки вашого заходу, вашої акції протесту будуть згодом?
Ну, ми сподіваємося, що влада прислухається до нас, адже зібралося перед Верховною Радою дуже велика кількість людей. Також в нашому марші приймали участь і правий сектор, також Свобода приймала участь у нашому марші. Тобто, ну, багато людей не залишились осторонь, всі прийшли, всі допомогли, всім дякуємо. То влада не має права не прислухатися до нас, адже це дуже великий захід і дуже важлива подія для нашої країни.
А скільки жовтоводців приймало участь у марші національної гідності?
Близько 30 жовтоводців поїхало з нами на цю акцію.
Це були просто пересічні мешканці чи представники вашої організації?
Ну, скажімо так, десь Наполовину це половина складу це був національний корпус, і пів складу це були люди, які просто виявили бажання поїхати, також висловити свою позицію. Тобто це були просто пересічні жовтоводці також.
А хто був організатором поїздки?
Ну, насправді організаторами були наш голова Владислав Васильович та безпосередньо ми з Олегом. Ми збирали людей, розклеювали агітацію з нашими побратимами по всьому місту Жовті Води та збирали людей, які б хотіли поїхати з нами, тобто, ну, небайдужих людей.
Мабуть, у багатьох глядачів виникне питання, чи безкоштовна була участь у цій акції.
Так, насправді участь була безкоштовна, нічого не платили, нічого не давали нам. Всі люди їхали за ідею, за нашу країну, щоб, ну, за покращення всі їхали, а не заради наживи або чого-небудь.
Але дуже було багато дзвінків в плані, скільки платять за день на Майдані. Дуже багато дзвонило мені бабусі, які питали, чи щось там дають, чи якісь пакети, чи якісь набори. Ось, тому, ну, <laughs> але треба було просто класти трубку, щоб не сказати чогось зайвого, ну, але таких дзвінків було дуже багато. Набагато більше, ніж простих людей, які хотіли просто поїхати, дійсно висловити свою позицію. Ну, це дуже образливо, якщо чесно.
І насправді так, тільки хотів сказати, що це дуже образливо, тому що ми всі, ну, їдемо, як я вже говорив, за ідею, тому що їхати за гроші – це вже, ну, далеко не патріотизм.
Це як тітушки. Ну, я вважаю, що це як тітушки. Тобто <laughs> це просто уподоблюватись тим людям, які були тоді на Майдані. Це я вважаю, що навіть якщо ви їдете, ви стоїте на Майдані в підтримку там України, в підтримку ще чогось, але це за гроші, то це, я вважаю, це те ж саме, що тітушка. Ну, це тільки ви людей не б'єте, але це майже те саме.
До речі, не було їх, тітушок, в Києві? Не було провокацій ніяких?
Ну, провокацій не було на наших заходах, зазвичай провокацій не буває, тому що коли на вулицю виходить близько 10 тисяч людей, і це дійсно майже всі представники національного корпусу, тобто вони, ну, дійсно більшість ходить там на тренування, на все таке, то там, ну, навіть якщо провокації можливі, то вони дуже швидко усуваються. Але провокацій ще жодного разу не було.
Розкажіть про марш, скільки часу він тривав і як відбувався взагалі?
На Майдані ми збиралися, так, і потім шикування відбулося там же, і потім ми пішли до Верховної Ради. Близько 10-ї години ми всі вийшли, і марш тривав до 12-ї години. Потім всі роз'їхались, ну, по своїм містам.
Виходить, ми прийшли, більша частина акції відбувалася саме під Верховною Радою, тобто були сказані зі сцени слова лідерами цих організацій, які були на марші, тобто Андрієм Білецьким, Тягнибоком і лідером правого сектору. Після цього вони зайшли до Ради, де поставили той самий ультиматум. Це також транслювалось на вулицю, всі люди це бачили. Всі чули, скажімо так, невдоволення депутатів, коли пролунало Пролунали слова про імпічмент, тобто законний імпічмент, але все ж всі були дуже незадоволені. Ось, тому, ну, я вважаю, що вони не зможуть не відреагувати ніяк на це, тому що все ж таки дійсно людей було дуже багато, і це люди мають на це право, вони мають на це реагувати, тому що вони взагалі, ну, по ідеї, вони мають служити народу.
А ви особисто студенти чи працюєте?
Так, я студент Інституту підприємництва «Стратегія». Олег в минулому студент.
Колишній студент.
Так, ну але нам не заважало це поїхати. Наші викладачі також не проти були того, що ми поїхали. Тобто без всяких проблем нас відпустили.
Національний корпус в місті Жовті Води. Яка діяльність в подальшому планується саме в нашому місті?
Ну, ми продовжуємо діяти у тому ж самому руслі. У нас постійно проводяться тренування на другому корпусі стратегії. Ми запрошуємо всіх на ці тренування. Ми проводимо також різні заходи. Постійно наш голова Владислав Дучак, кандидат філософських наук, проводить лекції по історії української у бібліотеках, у школах. Це, ну, можна сказати, постійні заходи, вони відбуваються регулярно. Ми постійно проводимо якісь також заходи різні, турніри футбольні. Ну, Національний корпус продовжує свою роботу у тому ж самому напрямку. Ми працюємо з молоддю, ми працюємо над патріотичним вихованням і також намагаємось працювати над покращенням якихось окремих ситуацій в місті, тобто ті ж самі прибирання. Постійно ми співпрацюємо з різними організаціями, там співпрацювали з міським відділом освіти, співпрацювали з дуже багато зі святковим агентством «Альони Винник», яка проводить багато, скажімо так, ну, волонтерських заходів, тобто ми допомагаємо, підключаємось, ну і співпрацюємо взагалі з усіма, хто працює на покращення чогось у місті або щось типу того.
Отже, ваша організація має не стільки політичне забарвлення, скільки ви займаєтесь суспільною, корисною діяльністю, так?
Так, звісно. Також, ну, намагаємось розвивати напрямок екологічний, тому що, ну, насправді в нашому місті багато проблем, ну і по всій Україні також. Тобто національний корпус по всій країні займається екологічними проблемами. Взагалі так, саме на місцевих осередках, а саме жовтих водах ми займаємось більше в плані міста, ніж в політичному русі.
Насправді ми постійно до себе закликаємо молодь, щоб до нас приєднувались, ми тільки раді будемо нашим поповненням, так би мовити.
Штабу як такового в нас немає, але ми збираємося на базі другого корпусу Інституту підприємництва «Стратегія». Там всі обумовлюємо наші важливі питання, всі проблеми і як ми їх будемо вирішувати.
Тренування там же відбуваються?
Так, тренування там же відбуваються на третьому поверсі. Нас тренують дуже хороші тренери. Ми їм дуже вдячні за це. Тренування відбуваються по понеділкам, середам та п'ятницям о 4 годині вечора.
Що ж, Національний корпус продовжує суспільну діяльність на благо рідного міста і чекає всіх молодих активних людей, які бажають розвиватись і тілом, і духом. На все добре.